Присаджуйтесь, не стійте.
Юридична особа городська біржа по нашому виконанню з особі Нервовір'я Антонівна. Предмет договору. Згідно з цим договором виконання зобов'язання за рахунок замовника та за завданням останнього надати згідно договору комплекс консультативних послуг за наявності та здачі по наявним варіантам здачі в оренду об'єкту нерухомості з урахуванням вимог замовника в місті Вінниці. Замовник зобов'язався прийняти вказані послуги зміст послуг. Виконавець надає замовнику консультативні інформаційні послуги згідно та по пошуку об'єктів нерухомості та є частину договору. Послуги. А що у нас така у нас тут що калькуляція? Калькуляція вартості послуг по пошуку об'єктів. Реєстраційний збір 1000 гривень. Проведення консультації про умови роботи агентства, правила взаємовідносин сторін. Роз'яснення. Короче, ви 1000 гривень заплатили, вам розказали, як агентство працює. Ну, так.
Нам нічого не розказували.
И там много город.
Нам нічого не розказували.
Послуги по вивченню ринку нерухомості, пошук об'єктів нерухомості, які здаються в оренду в місті Вінниці, відповідності до вимог замовника 180 гривень. Послуги по організації та веденню переговорів з потенційними 230. Послуги по роз'ясненню положень житлового кодексу роз'яснення 170, послуги по підготовці замовника 210, контроль 210, і це воно реєстраційний. А, чи це воно все входить, це вони розписали. Це реєстраційний збір, 1000 гривень, воно складається 1-1. А, це безкоштовно. 180, 230, 170. Так, це буде у нас 300, 400, 400, і ще 420, 500. А ось це воно всі. Тобто за 1000 гривень вони мали вам знайти потенційну квартиру і контроль за виконання домовленостей між замовником та орендодавцем, в тому числі своєчасної явки по місцю знаходження об'єкта, який здається в оренду. Це все всього виконано робіт на 1000 гривень. Це ви підписали цей договір. Вони вам що пообіцяли?
Квартири. Но квартири ніхто не бачив.
Она забрала от меня 1500.
1500?
Да, 1500.
Ну це в кожного різні заяви, тобто там.
И за город там много вариантов. Житомире, и там, что там у тебя?
Який Житомир? Тут у вас в місті Вінниці все пишуть.
Дніпропетровськ.
Ні, ні, а фірма, що
Не-не, а
Фірма в
в.
фирма?
Житомирі.
А, це реєстрація є.
Что?
Ця фірма зареєстрована в Житомирі. В інших людей фірма зареєстрована в Дніпропетровську. Тобто в одному офісі декілька фірм, вони на різні фірми оформляють. Тобто.
И она сказала за квартиру там 3300.
Так, а що у нас тут? Місце укладення договору. Давайте подивимося, що він тут пише.
Она сказала, что хозяйка.
Вирішення.